У Верховній Раді України ухвалили кілька важливих рішень, що стосуються військових. Про це повідомляє на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов. Один із законопроєктів стосується тих, хто самовільно залишив військову частину. Їм дають шанс повернутися без наслідків до тридцятого серпня. Якщо військовий встигне це зробити добровільно, то командир зможе поновити його контракт і відновити виплати без суду. Подати рапорт на повернення можна буде онлайн через систему «Армія плюс». Інший законопроєкт ще розглядали лише в першому читанні. Його мета – зробити службу безпечнішою та справедливішою. У ньому прописані механізми боротьби з дискримінацією, сексуальними домаганнями та насильством у війську. Також передбачається посилення відповідальності за подібні правопорушення. Такі рішення – це не лише про закони, це в першу чергу про формування справедливого і свідомого війська. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.